Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дванадцяте квітня і я хочу показати вам, як я обрізаю і формую дерево персика. Персик і нектарин обрізаються подібно. Цей персик я літом знімав відео, показував, як я робив зелені операції, як формував його. І зараз зніму продовження про обрізку і формування персика. По технології персик обрізається, якщо гілка розміром з олівець, обрізається на десять квіткових, на десять квіткових, десять-вісім квіткових бруньок. Якщо тонша гілка, обрізається на п'ять-чотири, якщо зовсім тоненька гілочка, як ця, то на одну-дві бруньки. Якщо гілка має закінчення не квіткове, а ростове, то така гілка не прирізається. Такі коротенькі, всякі. Все так, як по технології. А я вам хочу показати, як обрізаю я. Секатор перед цим обробив я спіртом. Це секатор старший за мене, мабуть, йому років шістдесят, мабуть, точно є. Із храповим механізмом. От ціна видно чотири рубля десять, чотири рубля десять копійок. Він, цей секатор, нічим не уступає всяким хвальоним, і японським, і всяким остальним. Я свої дерева персика та нектарина, і не тільки всі дерева формую в веретеноподібній формі, дехто каже колоною, але до цих видів формування я застосовую свої підходи. Дивимося, гілка. Треба нам вкоротити її, на, щоб було вісім-десять квіткових бруньок. Я таку гілку не вкорочую, бо на даний момент не, не, невідомо, чи зацвітуть всі ці квіткові бруньки, чи тільки вісім-десять. Пізніше я подивлюсь по навантаженні, або її прикорочу цю гілку, або саме краще обірву, пронормую плоди. І це буде ще краще для дерева, тому що чим більше листочків, тим більше поступає корисних мікроелементів через листочки в саме стовбур дерева, сам для самого дерева. Всі гілки, які йдуть догори, видаляємо.
Персик обрізається на сантиметр два. Не так, як яблуня, груша на кільце. Тому що персик має властивість до закурковування каналів. Коли ми зріжемо тут на кільце, не буде сокоруху проводимості, і ця частина почне відмирати. А залишати пеньочки, а на наступний рік або будемо їх вкорочувати, або з них тут відіб'ють нові гілочки і підуть. Так само і, і з цією гілкою. От можете вже бачити, трудівничок маленький працює, їсть шкідників. Я цю гілку так само залишаю. Тоді пізніше я подивлюся, чи її прикоротю, чи просто пронормую. Ця, що знизу, я залишаю одну тільки бруньку. Персик починаємо обрізати з самого низу. Всі гілочки, які відбивають, це дуже, дуже і дуже пречудово. Так як в цьому місці. По технології персик обрізають так, як виноград. Гілка продовження, гілка заміщення. Я даю, щоб ця гілка виросла чотири роки поплодоносила, а потім просто обрізаю і переводю, яка сама ближча гілка до стовбура. І з неї тоді знов так чотири роки. От у нас є гілка. Ця гілка слабенька, вона тут багато не видержить. Лишаю одну бруньку і ростовий пагін. Ця гілка, ця гілка більш потужніша. Залишу тут. Так, і переведу на зовнішню. Що догори видаляємо, один залишаємо. Так само і тут. Так само і тут один персик. Один тільки е, бруньку квіткову, хоча е, по технології треба видаляти повністю цю гілку. Так само і тут. Далі я не обрізаю. Так і буде. Я тоді подивлюся, що робити. Ця гілка буде заважати нижній. Тут можна залишити чотири. Далі я подивлюся, що цю прикорочу так.
Цю гілку треба прикоротити, бо буде навантаження і дуже сильно пригне її. Хоча можна навіть і зрізати, перевести сюди. Але на цій гілці набагато більше плодових утворень. Тому я цю перекорочую на ростовий пагін і оставляю одну бруньку, а цю не зачіпаю. Так, наступна гілка. Вона дуже низько. До землі я залишаю ростовий, ростову бруньку і плодову одну. Так само тут прикорочую. Ця занизько так само обрізаю. Тут залишаю одну, тут одну, цю видаляю зовсім. І тепер прийшли до самого цікавого. От у нас є всі чотири гілки дуже потужних. Нам треба вибрати одного, один провідник подовження, а остальні прикоротити. Хоча на них можна залишити навантаження. На цьому залишаємо менше навантаження, на цій гілочці трішки більше. Кожен, хто обрізає, повинен сам вирішувати, як обрізати і скільки залишати. А цю гілку я прикорочувати не буду, хоча по, по технології повинно треба вкоротити. Ще раз говорю про те, що чим більше буде листової маси, тим краще для дерева. Легше пронормувати плоди, а можливо навіть зовсім їх тут вирвати, буду дивитись по навантаженню. І так її залишу. Так я обріжу це дерево і покажу, яке воно буде в обрізаному виді. Але хочу вам показати, коли, де це я тут десь бачив, а от в цьому місці. Коли ми бачимо на гілці отакого закінчення, це не обмерше. Це минулорічна хвороба, клястероспоріоз. Це розплідник хвороби на всьому персику. Якщо ви бачите таке закінчення, його обов'язково потрібно видалити. Забув сказати, що то був персик Van Gold Т три. Зараз я хочу показати вам, як я буду обрізати персик Фламінго. Він розвивається трошки раніше, вже видно, що є рожевий бутон. Так само я і літом показую, як я його формував. Так само всі персики починають обрізатися і нектарини знизу. В даному випадку я покажу на цій гілці, от тоненька, залишаю один тільки Квіткову бруньку. Цю не чіпаю. Ця гілка, що догори, видаляємо. Ця, що догори, залишаю один, одну тільки квітковий бутон. Ця, що накладається гілка зверху гілки, видаляю. Ця більш потужніша, залишаю на ростову бруньку закінчення, щоб було продовження. Ця теж накладається гілка зверху гілки. Залишу один тільки квітковий. Квіткову цю видаляємо. Ця занадто тонка, приріжемо. Ця тонка видаляється повністю. Тут на ростові, так само тут на ростові, цю не, не зачіпаю. І ще ця гілка. От настільки гарно видно, що тільки квіткова брунька, більше немає. Дивлюсь, де ростова, обрізав цю, прирізав, більше не зачіпаю. Отаким методом я обрізаю і формую дерева персика і нектарина. Хочу показати, як виглядає обрізаний нектарин сорту Світ Леді. Так сформований, де позалишав по дві квіткових бруньки, де тільки ростові. Гарно видно, як я формував. От був перевод раз, два, третій, на третю зовнішню бруньку. І так я вивів такі гілки. Нектарин сорту Пе Еф одинадцять. І я хочу показати, які проблеми, це не тільки нектарину, це і персика. Не відбивають гілочки і сучків заміщення. От я залишав, дивіться, по п'ять сантиметрів, деякі навіть і довші, і все рівно не відбивали. Де хоче, от було зрізано, відіб'є. Оце проблема персиків і нектаринів. Завжди треба залишати дуже довгі отакі о сучки заміщення по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а не е, коротенькі, як на яблуні чи груші. Саме краще старатися прикорочувати, щоб не було цих сучків заміщення. А зараз їх просто повидаляємо і все. Отакий вигляд має після обрізки сорт нектарину Пе Еф одинадцять.
Дехто обрізає персики і рекомендують всі закінчення просто прикорочувати, щоб не залишалися хвороби. Я ж свої персики, нектарини обробляю в саду, то навіть і на даний момент видно, що листочки нормально розвиваються, без хвороб. Де є хвороби, на деяких я показував, то я видаляю. Це одиночні. Так виглядає обрізаний персик сорту, сорту Van Gold Т три. Цілими днями йдуть дощі і, і зараз пустився. Не, не можна, не дають працювати. У мене тут сильні північні вітри дують. І можете бачити, як загнутий вершок. Але я все рівно його не зачіпаю. Хай так він рівно росте. Всі гілки повидаляв, поприкорочував такі, в таких розвилках, попереводив. Дехто каже, що обрізання, формування дерев – це як мистецтво. Кожен стоїть коло свого деревця і вирішує, як йому творити. Чи обрізати коротко, от, суха гілка пропустив, чи коротко, чи залишати довгу. Кожен вирішує сам. Я обрізав так, щоб не накривали гілка над гілкою. Для мене саме головне, щоб були такі от ростові бруньки, в майбутньому будуть гілки, чим поближче до стовбура дерева. От такі о. Я тоді зможу формувати, що я захочу. Цей сорт персика має дуже здорові плоди. Тоді я буду ще гарно нормувати, щоб не було сильного навантаження. Так виглядає обрізаний персик сорту Фламінго, уже без вершка, тому що сильно загнутий вітром був вершок. Я його видалив. Можете бачити, як зроблено от переводи, щоб розкрити крону. Є в мене відео, я залишу посилання, як я це роблю. Так, такий має вигляд після обрізки. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.